Сімейне вокальне тріо у складі Богдани, Віталії та Наталії Кривицьких. Запрошуємо їх до виступу.
Ми бажаємо в цьому році подивитись щастю в очі, свою удачу у руку спіймати і міцно тримати, не відпускати.
Здоров'я і миру бажаємо усім. Хай радісний настрій приходить в ваш дім.
Вифлеємі цієї днини розійшлася новина, діва в бідному вертепі народила немовля, діва в бідному вертепі народила немовля. Подивитися на диво, три волхви сюди прийшли, ладан, золото і миро в дари Богу принесли, ладан, золото і миро в дари Богу принесли. Пастухам відкрилось небо, звідки линув дивний спів. Їм ангели возвістили, де родився Божий син. Їм ангели возвістили, де родився Божий син. Прославляєм і співаєм Бога Господа Христа, і на нього полагаєм наші душі і серця, і на нього полагаєм наші душі і серця. В синім небі місяць молодий, спи, Ісусе, ти ж іще малий. Завтра, як настане новий день, не заснеш ти через лих людей. По пустині, по сухих пісках нам нелегкий, сину, ляже шлях. А сьогодні ніч прикрила Спи, синочку, поки є ще час. В синім небі місяць золотий, спи, Ісусе, ти ж молодий, заглядає у вікно зоря, ще тобі вставати не пора, ще для тебе не сплели вінок, не ламали пальмових гілок. Тільки вітер стукає до нас, спи, дитинко, поки є ще час. Чорне небо хмарами зайшло, спи, Ісусе, поки людське зло наповняє чашу до вінця, ту, котру ти вип'єш до кінця. Спи, моя надіє золота, дерево вже тешу для Христа. Скоро лихо всіх розбудить нас. Спи, Ісусе, поки є ще час.